Заїхали в Сільпо Forum і зараз покажу наші сьогоднішні покупки. Салат такий кинули.
Треба чия сире купити.
Ну, ходи, ходи шукати. Цибуля. Гриби купили. Щось по акції, якісь помідори кольорові. Взяли дві упаковки. <laughs> Ти пройшла провірку. Що далі, щось там?
Важити.
А, ну тата важно, то як хотіли задурно чи? Вже тут акуратно сумку підрізав. Ой, аварія. Половинку, половинку.
Просто ти
Беремо. Різні пакети. М'ясо стегна. М'ясо стегна, оце так.
Добре.
Карпатська. Знайшли ми то насіння чіа, але якесь воно не то.
Це смажене.
А має бути не сире, та?
Сире має.
Ну не знаю, треба шукати, чи тут чи продають таке взагалі. Так, ніби все купили. І зараз йдемо на касу. Всі ці покупки вийшли на 4046 гривень. Так, у нас є рівно ще 3 хвилини, щоб виїхати безкоштовно. Так, вроді встигаємо. Є, виїхали ще безкоштовно.